Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 25 березня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це яким чином побудована наша шпалера для винограду, як ми її зробили, як застосовуємо, як розміщені кущі. Ну, отакі всі технічні питання, які стосуються саме побудови цієї шпалери. Значить, першим ділом хочу розказати про те, і дуже часто задається питання, як розміщувати кущі в ряду, чи ряди кущів з орієнтацією там південь, північ, схід, захід. Ну, це все відносно вашої ділянки, як вам зручно. На мій погляд, це не має особливого значення, так що як у нас на різних ділянках ці ряди розміщені із сходу на захід, із півночі на південь. І я вам хочу сказати, виноград росте практично однаково, я ніякої відмінності не бачу в його подальшому розвитку. Головне, це щоб у вас не було рядом біля цього винограда якихось дерев, які можуть притіняти, або якихось споруд, які також можуть притіняти його. Це не бажано. А так, в цілому, використовуйте свою ділянку таким чином, щоб вам було максимально комфортно. І розміщення там, як вже буде, щоб вам із користю використати корисну цю площу і розмістити максимально більшу кількість кущів на цій ділянці, якщо у вас стоїть така задача. Значить, по розміщенню кущів в ряду. В нашому варіанті ми зробили так, що у нас посаджені кущі винограда через 2 метри в ряду кущ від куща. Можна розміщувати і ширше, десь 2-2,5 метра, там і до 3 метрів можна. Ну, в наших таких стиснутих ділянках ну, дуже не розгуляється багато посадити, і немає таких гектарів, де можна було б посадити там через 3-3,5 метри, наприклад. Хоча я вам хочу сказати, навіть при таких більш компактних посадках виноград чудово себе почуває і дає прекрасні врожаї. Значить, в ряду у нас 2 метри, між рядами в цілому 2, десь 2-2,5. Десь воно трошки різні міжряддя получилися, бо ділянка не зовсім, ну якби робили по 2, а окремі міжряддя получились по 2,5 ряда між рядами. Сама шпалера у нас складається із двох площин. Тобто, от у нас, бачите, два стовпа, це дві площини. От посередині між ними посаджений кущ, і далі пішов ряд, також це посаджені кущі. Це робиться для чого? Дві площини? Для того, щоб розподілити наші пагони на двох площинах, щоб не було стиснуто і зажато все на одній площині, щоб не було додаткової загущеності, а ми розміщуємо на двох площинах. Це дає більшу таку провітрюваність наших кущів, дає більший доступ сонця всередину ряда, і ми отримуємо максимально високий за цього врожай.
Значить, самі стовпи. У нас вони виконані із двох варіантів труб. Це труба 50 або 2-дюймова і труба 1,5-дюймова. Ми брали не нову трубу, брали на металоломі, там де кусками позварювали. І я вам хочу сказати, оці труби, що перед вами, у нас вони вже використовуються, вже це в цьому році буде 20 років, як ці труби стоять. Нічого ми з ними не робили, єдине тільки десь там як через 3-4 роки ми їх фарбуємо. Це єдине, що з ними ми проводимо, які дії. Труба забетонірована в землю. Ми буром десь приблизно 20-й діаметр бура, зробили такі ямки, побурили приблизно на метр, метр 10 глибиною. Робіть це обов'язково не менше метра, тому що з часом ця труба поступово, так як навантаження йде на проволоку і воно натягнуто постійно, вона поступово буде виходити в ряд. Обов'язково це треба, щоб глибина була велика, бо верхній шар ґрунту він досить м'який і цю трубу поступово буде вихиляти всередину ряда. Щоб цього не трапилося, треба, щоб у вас якірність була максимально глибока. І цю трубу дещо трошки, якщо ви бачите, от в цих трубах вони відхилені від ряда. Тобто ця сюди трошки нахилена, буквально там чуть-чуть, а ця сюди. І цього достатньо, вони тримаються тоді чудово. Бо як рівно поставити, з часом ця труба дещо трошки подасться всередину. Все рівно, як там не старайся, але з роками вона поступово уходить. Так що десь маленький такий отвал робіть від ряда. Між стовпчиками. Тут така произвольна ширина. Ми розробили так, щоб можна було комфортно зайти сюди всередину ряда. От я зайшов, дивіться, ну тут десь приблизно 60 сантиметрів знизу і трошки ширше, десь 70, може там в окремих рядах, може 80 вверх. Трошки такий малесенький розвал. Тобто чуть нижче, чи чуть вужче знизу і чуть ширше зверху. Оце таким чином. І труба забетонована на метр 10 приблизно в землю. І от вони прекрасно стоять, і на них натягнутий цей дріт. Дріт ми натягуємо десь так, приблизно у нас виходить 6 рядів дроту на висоті. От я зробив висоту таку, щоб я міг достати вільно до верхньої проволоки. Це десь у нас виходить приблизно 2,30, 2,35. Воно там де трошки рельєф ґрунту який, то десь койде 2,20, койде навіть може бути 2,40, ну в середньому десь 2,30 висота шпалери. Верхня проволока і десь тоді, нижня проволока десь приблизно 60 см від землі, а далі друга проволока десь 20 см від першої. Це для чого робиться? Для того, що якщо ви підв'язуєте Суху підв'язку робите пагонів на першу проволоку. Далі пагони, які будуть розвиватися, їх як можна раніше треба прив'язувати. Можна навіть трошки ближче зробити, можна 15 см, щоб перша підв'язка була у вас максимально швидка, для того, щоб вітром не зламало наші молоді пагони. Бо вони в основанні досить хрупкі такі, як сильний вітер, можуть виламуватися. Тобто перша підв'язка робиться максимально рано, і для цього потрібно, щоб у вас проволока була як можна ближче. А вже далі можна так рівномірно розподілити ці проволоки до вашого верху. Ну, ми зробили 6 рядів проволоки, цього вистачає. Яку по діаметру підбирати в цю проволоку? Значить, дивіться, в нас кругом проволока в основному 2-мм оцинкована. Цього достатньо, ряди, значить, у нас десь по 20 метрів. Да, вона з роком, з кожного року вона трошки послабляється, у нас нема натяжителів, ніяких ми не ставили, просто намотана вона на стовпчик. Як треба підтягти, ми одмотали, натягли, перемотали по-новому і чудово тримається. Ми не застосовуємо різних там приварених цих болтів, там накрутка. Ну, да, це все можна, але ми упрощаємо максимально собі роботу, тобто підтягувати це досить просто, легко. Буквально там за декілька годин весь виноградник ми перетягуємо дуже просто. Це не складно. Тепер це в нас, я розказав про дріт, розказав про крайні стовпчики. Далі йдуть у нас стовпчики, як бачите, проміжні, вони тоненькі. В основному ми застосовували десь такі, ну, які були. От, наприклад, оце ось півдюймовий, це ось 3/4, там десь був товщий. Ну, в общем, які були під рукою, достатньо самої тоненької труби, будь це профільна, будь це кругла труба, це не має значення. Півдюймової труби достатньо. Проміжки від цього, ну тут вже хто кому як зручно, ми робили десь в середньому 5-6 метрів від перших труб. І десь так, виходить, у нас тут 20 метрів, це приблизно 3 ряди, не приблизно, а 3 таких рядів у нас іде підтримуючих тоненьких труб. На них можна застосовувати просверлювання, можна там приварювати якісь вушка. Ну, ми просто проволочки примотали, і цього так теж достатньо. Тобто зовсім простий спосіб. Ми колись просверлювали, то в цьому просверленому місці, коли проходить цей дріт, він з часом він совається туди-сюди, оцей цинк стирається, і на цьому місці потім він ржавіє, і інколи навіть переривався. І ми від цього відмовилися і просто прив'язуємо його от таким чином.
Чудово тримається. На ньому особливої такої нагрузки немає, він підтримує. От я придавлюю з обома руками досить сильно, і він тримає чудово. Так що тут уже кому як зручно, робіть оцю підтримку, тут вже хоч якісь крючочки робіть, хочете просверлюйте, хочете які інші способи. І зараз продаються, є там пластикові такі крючки, їх можна прикрутити безпосередньо до труби саморізом. Так що це все вже кому, хто на що гаразд. На яку глибину можна забетонірувати ці стовпчики? У нас окремі забетоновані спочатку. Десь ми робили на 40-50 см, теж буром забурили, поставили, забетонували. А окремі оце на цій конкретній ділянці ми просто забивали його молотом. Десь приблизно на 50-60 см молотом зверху забили, і цього достатньо. Значить, що стосується того, як взагалі у нас устроєна ще шпалера, ви якщо помітили, у нас над шпалерою ще зверху розміщені такі яруси, полуарочки, зроблені із арматури. Це в нас конструкція для того, щоб на ній можна було розмістити сітку від града. Для того, щоб її розмістити, ми по всьому периметру обварили нашу шпалеру повністю такою профільною трубою 20 на 40. Вона по всьому периметру, вона зв'язала всі наші труби і тут, і тут, і вона це робить певної такої міцності, вона ніде нікуди не хитається. І плюс зверху на ній же приварені оці такі конструкції для монтажу самої безпосередньо сітки від града. Ми це відео неодноразово показували, як, ну, на всякий випадок повторюся тут. Звичайні такі от арматурини в віді таких полуарок. І на нього накидається сітка, фіксується вона стяжками пластиковими до труби, і вона просто зверху навішана. І вона чудово захищає від граду, захищає від птиці, захищає навіть від оси, тому що оса не проникає через неї ніяк, це тільки збоку десь може залетіти. Тобто ця сітка досить таки чудово нам допомагає в вирощуванні ягоди. Так що дивіться, у нас це двохплоскосна шпалера, можна її використовувати так. Можна використати, зробити і одноплоскосну, тобто у вас буде не дві таких, а одна. Але тоді розміщайте так кущі, щоб вони були або трошки рідше посаджені, десь 2,5, можливо, навіть 3 метри, щоб більше було йому простору і не так сильно загущалися пагони, щоб можна було на більшій довжині розмістити нашу лозу. А ми розміщаємо отак. Також дуже часто задається питання, на якій відстані від крайніх стовпчиків садити виноград. Ну, от, наприклад, у нас от на цьому кущі, от дивіться, тут приблизно десь 1,5 метра від крайнього стовпчика посаджений кущ. От він стоїть тут. Можна далі посадити. Ну, ми максимально уплотняли посадки і От таким чином ми зробили. Цього достатньо. 1,5 метра від стовпчика досить, досить достатньо. Якщо зробити 2 метри, буде ще краще, вам буде більш зручніше. Але не робіть зовсім посадку під цими стовпчиками, бо вам потім тут дуже незручно буде розміщати пагони. Або ж якщо робите між стовпчиками, навіть можна посадити кущ, тоді формування буде куща направлено в цю сторону. Можна таким чином зробити. Тобто тут поле для фантазії дуже велике. Фантазуйте, розміщайте. Це все як кому подобається, як ви хочете бачити свій виноградник. Тобто тут немає ніяких таких догм, ніяких правил. Головне, щоб у вас кущ від куща був десь на відстані хоча б 2 метри і не було десь сусідніх якихось затіняючих для нього чи споруд, чи дерев. Оце саме головне. А як розміщено з півночі на південь і з сходу на захід, це я рахую, що абсолютно не принципово. Також дуже часто задається питання, є, наприклад, місце там під забором чи ще навіть де, чи можна його використати для посадки винограду. Також це можна, я зараз підійдемо якраз до нашого цього забору. Він по розміщенню, значить, у нас за забором захід, з цієї сторони схід. Виноград посаджений, от шпалера стоїть практично під забором. От крайній стовпчик буквально від шифера, десь 25 сантиметрів. А кущі посаджені десь приблизно 45-50 сантиметрів від самого шифера. Цього достатньо. Єдине, тільки в такому місці розположенні не потрібно садити дуже пізніх сортів. Від ультраранніх до ранньосередніх достатньо абсолютно, хоча у нас в цьому місці навіть ростуть і середні, і все чудово достигає. Головне, не загущайте дуже ці кущики, і щоб все було чудово. Більшу половину дня у нас тут сонце, а вже десь після третьої години сюди поступово воно виходить за шифер і тут трошки тіньок. Ну, тим не менше, виноград чудово зріє і ніяких проблем у нас із ним немає. Так що можете використовувати по максимуму свою площу, максимально де тільки можна. Чи якась, ну, наприклад, у вас стіна якогось сарая, чи забору, чи якоїсь споруди, нема значення. Якщо ви там нічого не посадили і у вас на ньому максимально довго світить сонце, можна прямо під цю стіночку поставити шпалеру. Якщо у вас там є місце, де це все зробити, будь ласка, також можна використати цю площу для того, щоб вирощувати там виноград. Ну, в цілому так коротенько вроді все розповів, тут нічого складного нема, тобто тут поле для фантазії в кожного своє. Принцип, по якому чим ми керувалися при тому, що спорудили такий вид шпалери, я розповів. Головне, щоб у нас було дві площини, і ми могли вільно заходити всередину ряду. Це робиться особливо, це потрібно, коли ми вкриваємо виноград або осіння обрізка. Це також дуже важливо зайти всередину і там десь вільно рухатися і не бути якимсь скутим в рухах іменно всередині ряда. Інколи це важливо, бо Або дотягуватися, так, то зайшли всередину і вдобно. Дуже зручно. І плюс хороше провітрювання наших кущів, і сонце проникає і на цю площину, і на ту площину, чудово освітлюється. І ми дуже, дуже задоволені цим видом шпалери. На цьому будемо завершувати. Які питання в кого є, задавайте їх в коментарях. Не забудьте натиснути лайк під цим відео, підтримайте його коментарем. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, попереду цілий сезон, багато буде всього цікавого. Натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!